Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде 15 одиниць. Жіночих костюмів буде з розміром S/M 2 одиниці. Чоловічі 1 одиниця з розміром L. Колготи жіночі 1 одиниця з розміром S. Та два костюми є дитячі. Всього в лоті 21 одиниця. Вартість лоту 460 гривень. Собівартість однієї одиниці 22 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.